Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому каналі Здорове Свинарство. Е, Як ви бачите, готується станок для того, щоб сюди поставити свиноматок на опорос. Е, Як ви бачите, вимивається повністю станок, повністю вимиваються всі кориця, будуть вимиватися, тобто готується він. Для чого це ми робимо? Для профілактики стафілококової та стрептококової інфекції. Тому що це сама основна проблема на сьогоднішній день на нашому свинарстві. Тому що якщо ми не зробимо нормально миття та дезінфекцію, то буде потім у нас халепа з нашими поросятками. Щодо стафілококу я вже знімав відео, розповідав. Стрептокок вражає поросят трошки по-іншому. Особливість стрептококозу – це стрептококові менінгіти у нас виникають. Так. Поросята безпосередньо у нас в цей період починають хворіти, це на п'ятий-п'ятнадцятий день. Спазми, судороги, парези. Чесно, чим стрептокок відрізняється від стафілококу, то йдуть набухання, на запалення, я вибачаю, запалення суглобів, кінцівок, ви будете бачити їх. Тому для того, щоб цього не було, перш за все треба робити якісне миття і дезінфекцію. Дезінфекцію я пропоную робити п'ятивідсотковим розчином каустичної соди, тобто каустика. Це найкращий на сьогоднішній день препарат від стафілококової та стрептококової інфекції. Не нуль п'ять, не два, безпосередньо п'ятивідсотковий розчин. Е, да, це трошки важливо, важкувато, буде роз'їдати і пластик, і метал, але іншого випадку нема. Хоча б через раз е, треба міксувати раз вірконом, один раз е, безпосередньо каустичною содою. Ну, от така ситуація. Також ж ми робимо, піднімаємо поросяток, починаючи з п'ятого дня, та ж сама процедура. Підходимо до станочку. Якщо вони лежать, сплять зранку, то ми підіймаємо їх і дивимося на їхню рухливість. Ось бачите, вони сплять, наприклад, ми їх беремо і, і підіймаємо.
І дивимося, як вони встають. Оце ми заснули. Тобто, щоб у нас не було порезів, вражень, кінцівок. Ну, підсипаємо ми трохи, поїли, але це кра- краще процедуру робити трошки раніше, з самого ранку. Зараз у нас десята година, <laughs> то вони вже поїли, сплять. Ну, пройшли, постукали, подивилися, підняли поросяток і реагуємо, бачимо. Дивимося на суглоби. Якщо це виникає, починаємо лікувати. Лікування, що при стафілококозі, що при стрептококозі, воно однакове. Препарати цефалоспоринового ряду гарно працюють, гарно працює ампіцилін, пеніцилінового ряду, тобто, або е, комплексні препарати. Не забуваємо при е, стрептококозі носієм може бути мамка, тому лікувати треба її. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Підписуємося на канал. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.